Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця, навіть перед дверима. Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несло його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Були ж там деякі книжники, що сиділи там, і думали собі, як він це їм так говорить. Він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога. Ісус мить збагнув духом, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: відпускаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми своє ліжко і ходи. Та що ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали: ніколи ми такого не бачили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вони розкрили покрівлю над місцем, де він був, і, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Щоб доставити хворого до Ісуса, його друзі чимало попрацювали, чимало постаралися. Можна сказати, сучасною мовою включили смикалку. Так само і нам, дорогі в Христі, в нашому житті завжди треба прикладати зусилля, наполегливість в різних життєвих ситуаціях, щоб бути справді щасливими людьми. А Він виголошував їм Слово. Слово Боже – це те, що нас наповнює, зміцнює, бадьорить, додає нам снаги до життя. Господи, зцілюй нас цим своїм Словом, що ми ставали щораз то кращими Твоїми дітьми.
Сину, прощаються твої гріхи. Першим словом, яким він звертається до розслабленого, є сину. Ти єси сином Бога, Бог є твоїм батьком. Починає завжди тим, що допомагає людині збагнути, ким вона є і ким є Бог, який її сотворив і підтримує її життя. Ти єси сином в сині. Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи, чи сказати встань, візьми свою постіль і йди. Бачимо, дорогі в Христі, те, що Христос зцілює цілу людину, тіло і душу. Ми розуміємо, що в нашому житті маємо дбати як за тіло, так і за душу, а все ж більше, в більшій мірі за душу. Каже Христос, що бо людина може дати взамін за власну душу. Або ж слова сьогоднішнього апостола до євреїв, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Господи, в сьогоднішній Євангелії просимо в Тебе Твої мудрості, гармонії нашої душі і тіла, щоб ми дбали про одне і друге не полишали. Бо так Тобі подобається, Господи, і Твоя сила і слава на віки вічні. Амінь.